Привіт, друзі! Ми представляємо Березнівський учнівський парламент "Нове покоління".
Мене звати Влад, мені 16. Я голова учнівського самоврядування Березнівського ліцею №2. Приймаю участь в різних проектах, займаюся спортом. Мої сильні сторони – це креативно мислити, організовувати і планувати заходи, а також я довожу свої справи до кінця.
Мене звати Дем'ян, мені 16. Я заступник голови учнівської ради Березнівського ліцею №2. Мої сильні сторони – це цілеспрямованість, пунктуальність і вміння доводити справи до кінця.
Привіт! Я Оленка, мені 16, я секретар учнівської ради у Березнівському ліцеї №2. Насправді це дуже круто, адже я допомагаю у організації різних заходів, які є дуже важливими для нашого закладу. Приєднуйся до нашої команди, адже креатив – це класно.
Я Юля, мені 15. Характеризую себе як креативну та цілеспрямовану особистість, яка любить спорт. Я вважаю, що спорт в наш час то є сила. Ми повинні бути гідними нашої країни, тому в здоровому тілі здоровий дух.
Всім привіт! Мене звати Настя, мені 15 років, і я є частиною учнівської ради. Це набагато цікавіше, ніж може здатися на перший погляд, адже я теж можу внести частинку своєї креативності в дозвілля нашого закладу і зробити перебування у ліцеї цікавим та різноманітним.
Мене звати Домініка, мені 14 років. Я навчаюсь у Березнівському ліцеї №2, і я відповідальна за творчий розвиток особистості. Я роблю розважальні програми, готую ігри на різні заходи, допомагаю педагогу-організатору. Так як я добре вчусь, я відвідую різні олімпіади.